Вибір змішувача для умивальника – то справа непроста. Брендів, типів, кольорів, цін безліч. І потрібно в цьому орієнтуватися. А краще це зробити шляхом порівняння. Тому сьогодні я порівняю змішувачі для умивальника двох брендів – це Nobili та Grohe. І спочатку я зроблю розпаковку. Бренд Nobili – це продукт Made in Italy. Значить, серія змішувача Blues, артикул B S десять сто одинадцять вісім три C R. На самій коробці є кю ар-код, тобто якщо його відсканувати, то ви перейдете на сторінку з технічними параметрами саме цього змішувача. Подібна можливість є і у Grohe, там навіть є перехід на україномовний сайт. Відкриваємо коробку, дивимося, що в нас є всередині. Так, всередині є, ну, безпосередньо сам змішувач. А, також є у нас ем, інструкція, тобто інструкція до самого змішувача, як його встановлювати, тобто інструкція по встановленню, по регулюванню картриджу. Також є гарантійний лист. На фінішне покриття корпусу деталі ущільнення розповсюджується гарантія два роки. На лиття корпусу хромове покриття надається п'ять років гарантії, а на картриджі вже двадцять років гарантії. У Grohe, а саме на модель Grohe Eurosmart двадцять три триста двадцять чотири нуль нуль три гарантія п'ять років. А також десять років йде повна наявність запчастин до змішувача. В комплекті також є ущільнювальні гумові кільця, тобто ущільнення для герметизації з'єднання. Також шланги підключення. Шланги знаходяться ось тут. Зараз їх виймемо для гарячої, для холодної води. Довжиною вони триста шістдесят міліметрів, розмір гайки три восьмих. Оплетення схоже на те, що воно зроблене з нейлону, так, наче виглядає, що з нейлону. Значить, нейлон – це, в принципі, сучасний матеріал, стійкий до корозійних процесів. Багато хто з виробників шлангів для води саме нейлонове оплетення називає антикорозійним. Тому це гарний матеріал. Тепер черга Grohe. Отже, перед нами змішувач Grohe Eurosmart двадцять три триста двадцять чотири нуль нуль три. Він спроектований та розроблений в Німеччині. Ось є відповідна позначка. Країна виготовлення Таїланд. Ось бачимо відповідний надпис Made in Thailand.
В коробці є інструкція. Також є комплект кріплення та ущільнювачів, що входить в систему швидкого монтажу Grohe Fast Fixation. Шланги вже змонтовані в змішувач, мабуть, скоріше всього, вже впаяні, завальцовані. З одного боку, це надійне з'єднання, надійніше. З іншого боку, в разі, якщо щось трапиться зі шлангами, то його буде, їх буде складніше замінити. У Nobili шланги із різьбовим з'єднанням, тому їх простіше замінити. У Grohe також шланги закінчуються гайками розміром три восьмих дюйма і такої ж довжини триста шістдесят міліметрів. Картридж є центральним елементом кожного змішувача. Основа надійності змішувача залежить саме від нього. В картриджі розташовані керамічні диски з отворами, які відповідають за регулювання напору та змішування гарячої води з холодною. Вони виготовлені із керамічного сплаву та ковзають один по одному з максимальною точністю. Змішувач Grohe має керамічний картридж Silk Move двадцять вісім міліметрів. У керамічних дисків картриджу Grohe полірована поверхня, дзеркальна. Додатково вона покривається спеціальним мастилом із технологією Teflon, що забезпечує роботу з мінімальним тертям. Важіль змішувача з'єднання з дисками цільним латунним елементом для максимальної міцності та довговічності. Плавність ходу важеля забезпечує точність і легкість управління потоком води, а також максимальний комфорт при користуванні змішувачем протягом усього терміну служби. Картридж Grohe Silk Move обладнаний технологією Grohe Water Saving. Вона робить споживання води більш економічним. У змішувача Nobili влаштований також керамічний картридж Nobili Vit. Конструкція змішувача Nobili забезпечує подачу води у верхню частину корпусу змішувача, і вода, протікаючи ззовні профілю картриджа, знижує механічне зношування. Не з'являються внутрішні вапняні відкладення і не вимиваються мастильні матеріали, що забезпечує плавність рухів важеля. Коли важель знаходиться в центральному положенні, картридж Nobili Vit дозволяє відкривати подачу холодної води замість змішаної, що забезпечує зниження споживання гарячої води. Змішувальний стрижень картриджу Nobili Vit вироблений із латуні, а не із пластику. Це рішення гарантує високу міцність конструкції. Вставка, що розташована у верхній частині, дозволяє обмежити витрату води шляхом гальмування відкриття рукоятки управління на половині ходу, уникаючи при цьому вібрації завдяки ідеальному ущільненню між штоком та важелем. Це забезпечує заощадливе споживання води. Оболонка картриджа Nobili Vit створюється із пластичного матеріалу з додаванням двадцяти відсотків скла волокна, що забезпечує підвищену жорсткість при збереженні високого ступеня еластичності та міцності.
Також в кожному з цих картриджів є обмежувач максимальної температури води, що подається змішувачем, знижуючи споживання гарячої води і одночасно виключаючи ризик опіку. Зробити налаштування можна, знявши ручку змішувача. Корпуси двох змішувачів виготовляються з латуні. Обидва мають покриття із хрому. Фінішним покриттям у Grohe, тобто згори на хром, наноситься ще покриття технології пі ві ді. Воно втричі збільшує твердість поверхні та вдесятеро більшу стійкість до подряпин, ніж звичайний хром. Ця система називається Grohe Long Life. Форма корпусу у змішувача Nobili та Grohe дуже схожа. Діаметр корпусу Grohe сорок шість міліметрів, у Nobili п'ятдесят. Проте є один нюанс. У Nobili в основі корпусу є кільце, воно перекриває зону приєднання змішувача до умивальника. Відрізняється форма виливу, а точніше кут, під яким розміщується аератор. У Nobili він розташовується майже перпендикулярно, у Grohe під кутом тридцять дев'ять градусів. Тут не можна сказати, що котрий із цих варіантів, ем, краще чи гірший, все залежить від типу користування. Але точно можна сказати, що, е, змішувач Nobili може підійти до умивальників малого розміру, адже довжина виливу та висота корпусу в нього менша, ніж у Grohe. Висота змішувача у Nobili сто сорок, у Grohe сто дев'яносто п'ять міліметрів, а довжина виливу сто десять та сто двадцять один міліметр відповідно. Тобто змішувач Nobili більш компактний. Nobili комплектує змішувач аератором з захистом від утворення накипу. Grohe має аналогічний аератор.